Протягом поточного тижня погода у нас обіцяє бути мінливою. Сьогодні ми знаходимося на східній периферії антициклону, прохолодного антициклону, центр якого знаходиться в районі Чехії. Вночі промайнув через територію області холодний фронт з хвилями. Він промайнув на фоні підвищеного тиску, ніяких таких особливих небезпечних явищ не було, тільки спад температури очікується. Протягом дев'ятнадцятого — двадцять першого серпня, в першій половині тижня, буде наблюдатися погода антициклонального типу. Погода без опадів, з невеликою хмарністю, слабким вітром, ну і з такою трошки з прохолодою, але кожен день температурні показники будуть іти вгору. Так як на завтра, дев'ятнадцятого серпня, ми очікуємо вночі температуру шість одинадцять, вдень двадцять двадцять п'ять. То вже на двадцяте серпня температурні показники вночі будуть вісім тринадцять, а вдень двадцять два двадцять сім. На двадцять перше серпня вночі температура буде тепло дванадцять сімнадцять градусів, а день видасться, можливо, навіть і спекотним, близько тридцяти градусів. Но під вечір, у четвер, двадцять першого серпня, очікується приближення зони наступного фронту до території, до західних кордонів України. І вже, можливо, увечері у північно-західних районах області невеликий короткочасний дощ місцями з грозами. А в п'ятницю, двадцять другого серпня, зона фронту буде знаходитись над територією області, буде спостерігатися циклонічний тип погоди, буде дощить і різкий, можна сказати, спад температури, так як у четвер близько тридцяти, то у п'ятницю вже ми будемо очікувати температуру вісімнадцять двадцять три. Протягом суботи уночі ще очікується невеликий місцями помірний дощ. І також вітер змінить свій напрямок з південно-західного на північно-західний, буде свіжий, сім-дванадцять метрів за секунду. І доволі-доволі, як для серпня, прохолодно. Ночна температура близько десяти, а вдень температура близько двадцяти, не вище. Так що субота і неділя буде, можна сказати, вже без дощу, але прохолодно.